Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Через застарілі очисні споруди потерпають люди на Кам'янщині. Тясмин тоне в нечистотах. Шахраї активізувалися в обласному центрі, збільшується кількість віконних аферистів. В очікуванні ремонту Черкаська дитяча поліклініка ніяк не дочекається капітального оновлення. Ще 20 років тому люди могли пити воду із цієї річки. Нині, кажуть, тут не живуть навіть жаби.
Зараз йде вода чорна, всі фекалії йдуть. Навіть жаби, зараз не чую, щоб квакали у річці жаби. Качки у населення дохнуть. Річка повністю забруднена фекаліями, нечистотами, які не очищаються на очисних спорудах. Очисні споруди вже не працюють більше 15 років на повну потужність, вони зовсім зламані.
Такі пейзажі із фекаліями і страшним смородом люди спостерігають не перший рік. До річки навіть худоба не ризикує підходити, а місцеві вже підраховують збитки.
Гуска висиділа мені гусенят. Було 4 десятки. Дитина не догледіла. Гуска завжди тут була на річці, вона виросла тут і вона ж повела їх на річечку. Вони попили водички і всі осталися тут.
Найбільше люди бояться, аби не сталося екологічного лиха. Мовляв, річка Тясмин – важлива водна артерія країни, яка впадає у Дніпро, звідки не одне місто бере воду. Присмак несправності очисних споруд ці селяни вже відчули.
У нас вдома скважина 62 метри. Я вдома відчуваю, коли вода в нас така появляється. Тому що у скважині оцей привкус, запах появляється в скважині вода. І, пожалуйста, ось можете подивитися, яка вода на цвіт, яка тут на запах.
Директор районного водоканалу такі неприємні сюрпризи у річці пояснює просто. Очисним майже півстоліття і вже 10 років стоїть питання про їх реконструкцію.
Практично вони вже викорали свій весь моторесурс. Так? І на сьогоднішній день вони потребують повністю капітального ремонту. Із-за чого? Тому що устарівші, повністю все вже устарівше. Ремонтувати треба, тому що екологічний стан у державі, ви бачите, який. І його треба ремонтувати для того, що і воно должно відповідати тому, що воно написано очисні споруди, вони повинні відповідати своїм очисним спорудам.
Про проблему знають і чиновники, та грошей на ремонт поки що віднайти не вдалося. Кажуть, не перший рік пишуть звернення і в Мінекології, і до обласних чиновників.
Щоб ви знали, ми десь виготовили 3 чи 4 проекти. Ці проекти залишилися бумагою, це витрачені бюджетні кошти. В тому році планувалось виділити 4,2 мільйона гривень для реконструкції цих споруд. На жаль, ця програма зависла. В кінці року нам об'яснили, що цих коштів не буде.
Цього року, обіцяють можновладці, гроші на реконструкцію очисних споруд, можливо, вдасться віднайти завдяки державній програмі «Чисте Дніпро». Та до того часу селянам лише залишається згадувати, як колись купалися у Тясмині і ловили там рибу. Що річка зможе оновитися після чергових вливань нечистот, вони вже не вірять.
З гаслами «Нові тарифи, зашморг для українця, медикам зарплату та геть сатану від влади» профспілки пікетували Кабмін. Вони відстоювали права всіх українців щодо пенсій, зарплат та соціального захисту.
Профспілки приїхали сьогодні відстаювати простих людей, тому що зараз дуже великі комунальні платежі, люди не в состоянні їх заплатити, зарплати малі, пенсії малі. От. Підприємців теж торгівля впала.
Це вже другий такий протест профспілок. Говорять, виходитимуть під Кабмін, доки їх не почують. Влада увімкнула режим економії, проте як вижити за таких умов, не сказала.
Нас інтересує такий пункт, як зменшення житлово-комунальних послуг і приведення тарифів відповідно до оптимально розрахункових. Але у зв'язку з тим, що піднялися тарифи, в той же час люди, працівники, які працюють в житлово-комунальному господарстві, не отримали до своєї заробітної плати жодної копійки.
Відповідно до останніх рішень влади, у робітників та їхніх дітей відібрали право на санаторно-курортне оздоровлення. Немає соціального страхування, а частина зарплат та пенсій заморожені. Активісти кажуть, пікетування – єдиний спосіб відстояти права тих, що працюють.
Є зрушення, але вони дуже несуттєві. Головне, що не зроблено, це не затверджена програма розвитку вугільної галузі. І ми з цього приводу дуже сумуємо з цьому приводу. І тому ці акції, вони підштовхують уряд. Ведь уряд нічого не буде робити для людей, якщо його не підштовхувати. Ми вже це зрозуміли.
Вирішення проблем мітингарі бачать у співпраці влади та профспілок.
Я вважаю, що і сьогоднішня акція, яку підтримали профспілки Черкащини, повинна позитивно вплинути на прийняття нових законів, які формуються сьогодні. Думаю, що це нормальний цивілізований підхід, одна із форм підвищення соціального діалогу з нашими соціальними партнерами, роботодавцями і урядом.
Відповіді Кабміну протестувальники того дня не дочекалися, тому уже призначили дату наступного мітингу. Він відбудеться за кілька днів.
На цій неділі було у середу в четвер, на цій неділі вже в п'ятницю в суботу. Ну, завал уже 5 місяців.
Майже півроку пенсіонерка Ольга Іванівна добивається виготовлення вікон, половину вартості яких вже сплатив її чоловік. Люди, що роздавали листівки на вулиці, пообіцяли здійснити послугу за 2 тижні, але спершу взяли аванс – 3,5 тисячі гривень.
Взяли візитку на вулиці Смілянській між Дворцом піонерів і Макдональдсом. Позвонили по телефону, під'їхав цей хазяїн, забрав на офіс, на офісі оформили договор, сказав через 15 днів, тому що новорічні свята, через 15 днів ваші будуть вікна готові.
Вікон не поставили ні через обіцяні 15 днів, ні через 5 місяців. Виправдовуються, мовляв, не вистачає матеріалів та робочих рук. Щоразу обіцяють, цього тижня замовлення виконають. У таку ж ситуацію потрапила ще одна черкащанка Світлана Валентинівна. Історії схожі. Аванс сплатила, та вікон і дверей чекає вже місяці.
Почему же вы обманываете, говорите, на этой неделе, на следующей неделе, месяца уже один, второй, третий, четвертый будет заканчиваться скоро, и вы все говорите на следующей неделе, на следующей неделе. Мы вас не обманываем. А что вы делаете?
Представники агенції, де жінки замовили послуги, зустрітися із журналістами відмовилися. Запевняють, проблем із клієнтами немає жодних. Вікна й двері Світлані Валентинівні встановлять вже через кілька днів. Щоправда, обіцяну досі не виконали.
Є клієнт, як я вам можу розказувати по телефону, ну, скажімо так, конфіденціальну інформацію по поводу клієнта?
Ну, розумієте, вони кажуть, що ви їх обманули. Це так насправді чи ні?
Так, діло в тому, що ми розмовляли з нею, у неї в суботу монтаж. Які питання?
Головна проблема, кажуть фахівці, у тому, що на словах клієнтам обіцяють виконати замовлення вже за 2 тижні після сплати авансу. Однак за договором виконання робіт підприємці зобов'язані розпочати упродовж місяця після сплати усієї вартості. Повної суми вони не вимагають. Узявши аванс, годують клієнта обіцянками.
Говорять, що ви сплатіть завдаток певну суму грошей, а потім, після того, як ми встановимо металопластикову конструкцію, ви сплатите повну суму. Але в договорі, ну, найчастіше це, наприклад, пункт 3.1 в договорі, яким передбачається, що ви сплачуєте повну суму, а пунктом 3.2 передбачається, що ми починаємо виконувати свої зобов'язання протягом 30 днів після того, як ви сплатите всю суму договору.
Щоб не дати себе обдурити, спеціалісти радять перед підписанням уважно читати договір про надання послуг, звертати увагу на зобов'язання обох сторін, вартість, строки виконання та гарантії. Не вкладайте домовленостей із першим ліпшим виробником.
Опирайтеся на досвід своїх друзів, знайомих, родичів, сусідів, які вже замовляли на цьому підприємстві дану послугу і залишилися задоволеною.
Скарги від черкащан на віконних шахраїв надходять регулярно до міліції. На території Черкащини органи УМВС вже отримали більше 100 подібних заяв. Нарікають на чотирьох підприємців. Чи будуть вони покарані, покаже час.
Провадженні слідчих слідчого управління знаходиться 4 кримінальні провадження, по яким понад 100 осіб потерпілі. Ці провадження незабаром будуть направлені до суду, там проводиться певна робота.
Оновлене фізіотерапевтичне відділення вже не лякає маленьких пацієнтів. Діти охоче приймають лікувальні процедури.
Це навіть порівняти невозможно, те, яке було і які зараз умови. Звісно, в такі умови, в такий ремонт приємно з дитиною приходить. Ну, звісно, неприємно в такі заведення, але тим не менше, коли приходиться, то краще, звісно. Коли так, чисто, акуратно, що діти не бояться обдертих стін.
Медсестра відділення Анна Харенко працює тут уже 30 років і пам'ятає, в якому стані були кімнати. Протягом останнього року тут відпускали фізпроцедури більше сотні дітям щодня. Жінка каже, ремонт був на часі.
Воно вже на голову сипалося, стіни обдерті, ну саме була страшна підлога. Підлога це була наскільки вбита, що ну прямо було неприємно де ходити ото по такому і працювати тим більше. І прямо було стидно перед цими пацієнтами, перед цими дітками.
Втім, уваги будівельників потребує уся поліклініка, яка вже через десяток років відзначатиме сторіччя. Директор департаменту охорони здоров'я Олег Стадник каже, капремонт запланований. Втім, фірма-виконавець робіт, яка виграла тендер на 1 мільйон 800 тисяч гривень, має сумніви щодо того, чи витримає старенька споруда натиск будівельників та чи не постраждають при цьому пацієнти.
Коли вони вилізуть на дах, нічого не трапиться. Тобто, що не завалиться сама конструкція. І кажуть, ми приступимо до виконання робіт за умови, якщо буде повне інструментальне експертне обстеження цієї будівлі.
Таке обстеження, каже пан Стадник, триватиме щонайдовше 3 тижні. Коштуватиме воно поліклініці 50 тисяч гривень. Питання виділення цих коштів депутати міської ради розглянуть на найближчій сесії. Що ж до експертизи, то якщо її висновки будуть негативними, каже чиновник, пацієнтів тимчасово переселять. А капремонт все ж зроблять.
Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі.
Одна людина загинула та ще троє опинились у лікарні внаслідок ДТП на Черкащині. Трагедія сталася поблизу села Сокирно на автодорозі Канів-Кременчук. Водій автомобіля «Форд» не впорався із керуванням та з'їхав у кювет, де зіткнувся із деревом. Один із пасажирів від отриманих травм одразу помер. Потерпілих вдалося деблокувати із понівеченого транспорту лише завдяки рятувальникам. Люди отримали травми різного ступеня тяжкості та одразу були доставлені до лікарні.
Під час пожежі в Умані вогнеборці врятували дівчину. Займання сталося у дев'ятиповерхівці. Про біду рятувальники повідомили сусіди. Завдяки оперативності та професіоналізму пожежу вдалося ліквідувати впродовж 20 хвилин. Через сильне задимлення та загрозу життю дівчини, яка мешкала у квартирі, рятувальники терміново евакуювали її з квартири у безпечне місце через балкон за допомогою автодрабини. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Згорів цех з виготовлення торф'яних горщиків у Черкаському районі. Про займання повідомив охоронець. Внаслідок пожежі, яка охопила покрівлю загальною площею 400 квадратних метрів, вогонь знищив виробниче обладнання приватного підприємця та понад 2000 виготовлених горщиків. За попередньою інформацією, пожежа сталася через коротке замикання всередині виробничого приміщення. Через необережне поводження із вогнем у Смілі згорів безгосподарчий будинок. Місцеві жителі, які побачили вогонь, одразу викликали на місце події рятувальників, які оперативно і ліквідували займання. Цієї ж доби увечері виникла пожежа житлового будинку в селі Броварки Золотоніського району. Загорання помітила сусідка, яка й повідомила до служби рятунку 101. Вогнем пожежі знищено покрівлю будинку та складені поруч дрова.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.